Частина друга розкладу затемнення, і я ще піднімала колоду і подивилася на дні колоди, у нас чорна кішка. І оці забаганки, оці, от, знаєте, там для вас може бути знакові такі, знаєте, ви вірите в це. Там п'ятниця тринадцята, чорна кішка через дорогу, там, наприклад, скажіть мені, пусті ведера, пусті ведра, коли людина несе, там, я не знаю. І це може бути, до речі, до вас саме, до вас, як от ви сприймаєте це, як знакові. І ви можете ще теж накручувати себе доволі, ще дописувати щось собі в уявах. У вас дуже класна робота працює фантазія. І фантазія буває не на користь іде, а насправді буває, ви сильно собі щось уявляєте або фантазуєте, і це може а, притягнути ту чи іншу ситуацію. І так, що це буде останнє питання, що відкривається після затемнення? Давайте подивимось. Ящик Пандори, дуже цікаво. <clears throat> Карма, заздрість і страх. <clears throat> Дивіться, це не про а, жахи, <laughs> це не фільм жахів, це про усвідомлення, а, це про стане ясно, які емоції ви вже довго ховали по ящику Пандори. З'явиться розуміння, що страх ваш був внутрішній, і ви дуже багато часу тягнули це все. А заздрість тут е, чужі очікування, які ви несвідомо а, тягнули на, на собі. І а, буде результатом очищення через усвідомлення, а не покарання. А, що можна сказати, ну, от так от, знаєте, узагальнити по вашому розкладу підсумок, щоб простими словами, так як у нас є час, і щоб вам було, можливо, зрозумілим. Тут немає реального негативного впливу, я зразу вам говорю по оракулу, немає підселення, якщо ми б дивилися в це в контексті розкладу, так, чи вторгнення в ваше поле, <clears throat> є перевтома, є тривоги, є сильна дуже уява, яку ви просто... От пишіть тексти, пишіть казки, Дуже цікава тема. Пишіть ілюстрації, малюйте. У вас дуже, ви бачите, у вас уява дуже розвинута, але її повинні ви якось перетрансформувати і змінити фокус. Тобто не себе накручувати, а в щось втілювати це. І це може навіть принести вам потім ще і здобутки якісь, тому що у вас тут дуже такий великий потенціал. Тут може бути якісь у вас ще, що я хотіла зазначити, у вас може бути відображення ще в станах сну. У вас це може відображатися через напружені сни, до речі. А цей розклад, він закриває цю ситуацію, а не, не відкриває заново. Тут говориться, що от зараз ви варитесь і ви вийдете з цього стану. Що вам зробити потрібно сьогодні, завтра? Тобто, якщо а, вам, з вами розклад цей програвся, і що би я вам запропонувала і порадила. Е, потрібно, якщо є змога, висипатися, потрібно пити воду, не гадати і не розгортувати якусь таку тему, яка постійно у вас крутиться в голові, не шукати знаки там, де їх немає, не повертати увагу постійно в цю реальність. Розумієте, потрібно тілесні вправи і потрібно заземлитися вам. Ви можете дуже багато часу десь вітати і <laughs> потім от те, що ми бачимо. Самонакручуванням, само звинувачення, самопорча, як є таке розуміння, так? Тому <clears throat> вам потрібно це зрозуміти, що по вашому розкладу, затемненню, з вами все гаразд. Але у вас дуже багато причин і наслідків саме через вас, через ваш стан, через ваше сприйняття реальності, через е, постійний пошук знаків і чогось містичного, можливо. І тому у вас можуть це відбуватись такі, знаєте, <clears throat> іти відгуком на те, що у вас внутрішньо нерозберіха. Тому у вас і вир думок, і стани, які вас розгойдують. Тому от такий от розклад получився, він спонтанний, до речі, я не збиралася робити, от чогось подивилася на оракул і вирішила, і вирішила вам зробити на цю тему, подивитися. От, можливо, комусь ця інформація повинна, потрібна, і ви шукаєте відповіді на своє питання.
Тут вам не потрібно прислухатися до своєї інтуїції і постійно шукати знаки. Вам потрібно заземлення і потрібно усвідомлення того, що від вашої уваги, від того, що, що ви думаєте, на що ви дивитесь, що ви, які ви рішення приймаєте, і як ви дивитесь на це, це буде залежати потім, як з вами це буде відіграватися. Тому бажаю вам гарного дня, хай вам щастить, бережіть себе, бережіть своїх близьких. І не забувайте, що в телеграм-каналі можна написати теми для загальних розкладів. Я, до речі, пост виставила, мені цікава думка моїх підписників в телеграм-каналі, які би теми розкладів вони хотіли б побачити саме в загальному контексті, так? І ще багато-багато чого. Тому заходьте, переходьте, якщо вам ця, ці теми цікаві, пишіть. Але пишіть, будь ласка, в телеграм-каналі, тому що я потім забуваю, де я бачила тему, чи я можу забути навіть подивитися на ваші повідомлення. <clears throat> Гарного дня! Пишіть після розкладу, як з вами відігрався цей розклад. Мені просто пишуть вже повідомлення, і я вже увага у мене розсіюється. До нових зустрічей, <laughs> ще зустрінемось, і хай вам щастить. Дякую вам за те, що ви були і дивилися розклади.